Суворі бурі західних морів їх 10 день уже носили над хланями затоплених сонців крізь ранки мляві і безсилі. І з моря їхнім мороком чорнів правічний простір океану. Але негоди нездоланних днів не вбили в них жадобу п'яну, яка погнала в марну далечінь, коли неначе й срібло мерхле, вростали щогли в височінь, їм снились вежі гостроверхі тих міст, що завтра, може, їм падуть до рук, як легка здобич. І врешті хлань, важку, як мертву ртуть, день ясний золотом оздобив. Погожий вітер подувом жумким нап'яв розгорнуті вітрила і враз помчав. Розтанув день, як дим, і кораблі драконокрилі наступний ранок лагідно гойдав у водах тихої затоки, і мов володар з чердака вітав той край король блакитноокий. О, синьова вічна без хмар! На берег ступили вони невідомий, і сонце гаряче, мов жар, у кожного грає на злотім шоломі, і срібляться вістря списів, гойдаючись кроком у такт, і лисніє назустріч їм темінь гаїв, яка помаранчами вже янтаріє. Звисаючі віти вітки повзуть, оплітають їх панцирі мідні, і дивляться в очі квітки, сліпучі, не ті, що на півночі рідні. За лісом крізь лагідний лан дороги до міста лежать килимами, і крізь золотистий туман чужинців вітають розчахнуті брами. Ні рокіт розкотистий труб гостей не стрічає, ні військо вороже. Де ж сила, що вихором зуб без бою суворість ясну переможе? Мерщій, о мерщій, о мерщій! Десь звуки тріпочуть у тиші таємній. Але не співучі мечі назустріч їм кидають пісні буремні. То кільця бряжать на ногах, від сонця й спали сп'янілих танечниць, то пурхає серце, мов птах, і натовп шаліє в розвагах безпечних. Але король, що їх сюди привів, і ледве мав за 20 років, непереможний і жорстокий, назад попростував до кораблів, і тричі пролунав баволі ріг, усіх скликаючи до моря, і не зійшли ще перші зорі, як на північ скерували рух крилаті судна, і звірили життя морській, непевній долі люди, і роздіймали шпарко груди вітри солоні, що гули в снастях. А короля всю ніч душив кошмар, бо снивсь йому занепад раси, нікчемний люд на спокій ласий, і млості чорний проклятий чар. Та ледве промінь ранковий гладінь морську торкнув, таку без хмару, розвіялися враз примари, і мозок прояснів, як далечінь. І обітницю воїн дав богам повік віднині оминати ті береги, де дні в шкарлаті, мов орхідеї, світять юнакам. Бо знав, дарують норни тільки тім, у кого серце із металу суворі радощі Вальхали, і шпиль екстазів шалі бойовім.
Летіли кораблі, і день настав. І ось в красі незламно гордій зависочили їм фіорди, і рідний сніг на горах заблищав. Там скальди їм складатимуть пісні, там чисті й серцем ясноширі жінки, що схожі на валькірій, і мить коротка там дана весні. Там діти дружать з вітром молодим, і змалку вчить їх рідна мати човни із дерева тесати, шукати небезпек, любити дим, а як прийдеться, із усміхом ясним в лиці суворім умирати.